Умивають руки. Міжнародний комітет Червоного Хреста заявив, не гарантував безпеку українських військовополонених із Азовсталі. В заяві йдеться, як нейтральний посередник Червоний Хрест сприяв безпечному виходу учасників бойових дій із заводу «Азовсталь» у координації зі сторонами конфлікту. Оскільки тоді вони були військовополоненими, ми зареєстрували їхню інформацію. Далі. Ми не гарантували безпеку військовополонених, котрі опинилися в руках ворога, бо це не в наших силах. Ми наперед роз'яснили це сторонам. Далі, тільки сторони конфлікту можуть остаточно забезпечити безпеку військовополонених. Чи розуміли і азовці, і наша влада, і міжнародні організації, що виведення бранців Азовсталі завершиться саме так? Говоримо із Олександром Солонтаєм, із директором програм практичної політики Інституту політичної освіти. Пане Олександре, вітаю вас. Чи чуєте нас?
Вітаю вас. Доброго дня.
Так, доброго дня. Дивіться, я хотіла просто ось про що поговорити. Чи було вам так само зрозуміло, що ось вся ця історія спершу із екстракції, яка плавно переростала зовсім інше, і ми бачили, чим все це завершилося. Чи для вас це було зрозуміло ще тоді, що Путін буде поводитися саме так? І чи було для вас так само зрозуміло, що і міжнародні організації, які, ну, насправді тоді брали на себе все ж таки гарантії, пізніше від них просто ось так відхрестяться?
Ну, з Путіном то все було зрозуміло від самого початку. А от з приводу Червоного Хреста, то я спілкувався із представництвом, із місією Червоного Хреста, і мені було відомо, що у них відсутній доступ до полонених. Тобто вони навіть були обмежені у можливості спілкуватися і надати їм необхідну допомогу як полоненим, чи як організація, яка може бути міжнародним посередником, для того, щоб забезпечити їхні елементарні побутові потреби, лікування, передачі від близьких тощо. То про яку ж гарантію безпеки могло йтися і думатися? Якщо, звичайно, для когось, можливо, це відкриття було, що у Червоного Хреста були відсутні такі можливості, то, на жаль, мені було відомо від самого початку і через спілкування особисте з ними, і через знання загалом реальної ситуації, що у Червоного Хреста відсутні будь-які можливості прогарантувати їхню безпеку, адже у них навіть відсутній був доступ до безпосередньо наших полонених.
Щодо ООН, чи така ж сама ситуація і щодо Організації Об'єднаних Націй? Вона теж була тоді якраз залучена до ось цього виведення наших вояків.
Аналогічна ситуація, просто різниця у тому, що ООН, коли робить переговори, то це все офіційно, публічно, відомо і так далі. МЧХ, будучи все-таки організацією, хоч і міждержавною, але все-таки організацією, яка сприймається всіма, що вона допускається, що її там всі толерують і так далі, опинилася в досить специфічній ситуації, коли Ви праві у чому, що дійсно багато людей могло думати, можливо, хтось з наших урядовців або із представників, не знаю, організацій, що співпрацюють з урядом, можливо, думали про те, що вони мають доступ, але це було легко з'ясувати. Я особисто з'ясовував це, розуміючи, що це дуже важливе питання, розуміючи про те, скільки багато людей в Україні хотіли би вийти на контакти з людьми з Азовсталі, я тому з'ясовував питання про те, чи можна через них. І моє було одне єдине прохання, чим я завершував зустріч, коли мав можливість спілкуватися з ними, про те, що щоб вони щодня надсилали запит на доступ, щоб щодня пробували достукатися до можливості зустрічатися з нашими військовими і фізично, власне, допомогти їм хоча б такими елементарними побутовими, санітарними, медичними, лікарськими речами в такому контексті. От, але з приводу безпеки, то мені здається, що було уявлення в української сторони про те, що є шанс на все-таки на обмін. Мені здається, що після того, як відбулося повернення в Україну, згадайте, частина поранених, частина військовослужбовців з тієї ж самої Азовсталі, які знаходилися в медичних закладах або були пораненими, і мені здається, навіть якась частинка навіть звідти, з цього місця утримання, вони почали потрапляти в обміни. Перший обмін, мені здається, навіть пройшов успішно, якщо так пригадую ситуацію. То мені здається, що основна ставка була на те, що до них дійде до обміну, і що рано чи пізно просто відбудеться обмін. І мені здається, це і є основна причина, чому Кремль і Москва так віроломно себе повели. Вони вирішили, розуміючи, що механізми обміну більш-менш налагоджені і налагоджуються, що вже перша партія азовців в обмін пішла, вони вирішили просто їх вбити, прийнявши рішення про те, що їм вкрай погано, якщо ці хлопці, дівчата, мені здається, там лише хлопці були, ну якщо ці воїни повернуться в Україну, тому що вони, по-перше, будуть героями, по-друге, вони будуть піднімати бойовий дух і так далі. І тому вони прийняли рішення вбити людей, попри те, що, здавалось би, вже всі механізми обміну налагоджені.
Ну і, власне, ми теж говоримо про те, от зараз те, що Антоніо Гутерреш все ж таки вирішив майже через тиждень і відреагувати на запити двох сторін. Росія теж відреагувала і звинувачує Україну в тому, мовляв, що це хаймарсами українська армія нанесла удар по Оленівці. І, власне, сьогодні теж вже в пропагандистських пабліках, ну, тобто з ОРДЛО, в них публікують, що, мовляв, Україна знову завдала якогось удару, знову по колонії. Тобто Росія не зупиняється на першому, бо вона не отримала відповіді якоїсь жодної. А ось ця відповідь, яку отримали, тобто реакція Антоніо Гутерреша і всієї ООН, з вашої точки зору, вона зараз є адекватною ситуації?
Ну, дивіться, чи поведінка ООН – це взагалі, ну, питання кожен раз, чи вони взагалі адекватні. Ну, мені здається, що наявність і існування організації в такому вигляді, в якому вона існує, це взагалі розходиться з адекватністю. Ми ну, черговий раз просто отримали доказ того, що ООН потребує реформування. Але хіба ми можемо на це вплинути? Тобто це питання, ну, дуже схоже, як і з самою Росією. Ну, Росія давно поза адекватністю, але, ну, Росія є співзасновником ООН, і тому ці процеси неадекватності, вони пов'язані між собою. А от сам Антоніо, чи може він зробити більше? Ну, колись, власне, коли він ну, почув звернення про те, що чи може він зробити більше, прийняв рішення їхати в Москву, прийняв рішення їхати в Україну, от, прийняв рішення робити цю місію з Азовсталлю. От, і це було трошки більше, ніж зазвичай робить ООН. Тобто це було трошки якби реагування на критику і на заклики про те, що, ну, розуміємо, що сама ООН не реформована і там впливає сильно Росія, але ти, як генеральний секретар ООН, можеш зробити більше, як просто особа, як персона, як, ну, роль особистості в цих подіях. І тоді, ну, це наче подіяло, він тоді долучився до цих процесів. Тому це питання не тільки його особистих гарантій, як, ну, це не тільки, це окрім того, що це гарантії організації, це і його особисті гарантії. Тобто це ж він особисто діяв. Тому, мені здається, він теж би тут мав би вийти за межі трошки традиційних своїх формул, там алгоритмів, по яких він діє, і діяти мав би, знову ж таки, пам'ятаючи про те, що він особисто також вписався в цю історію з Азовсталю.
І ще сьогодні, я знаю, що ви точно за тим відслідковуєте, ви побачили і реакцію так само і української влади на заяву Amnesty International. І от якщо наші глядачі десь не знають, то я зараз просто зацитую дуже коротко. Мовляв, українські військові ставлять під загрозу цивільне населення, створюючи бази і керуючи системами озброєння в населених житлових районах. На це вже відреагував так само і Кулеба, і відреагував і Подоляк. Ну, це те, що ці двоє відреагували, я точно бачила. І вони кажуть, що ну не можна такого зараз робити, бо це абсолютно змішування статусів жертви і того, хто нападає. З вашої точки зору, чому Amnesty International зараз почала ось цим займатися взагалі?
Мені здається, вони завжди таким займалися. Це вузькопрофільна, чисто правозахисна організація, яка мислить виключно з точки зору там прав людини, і вона залишає всі решта обставин ну, для політичного контексту. Мені здається, вони просто, будучи вузькою організацією, роблять, ну, свою вузьку ділянку роботи, а її вже, звичайно, можуть використовувати в тому числі проти нас. Ця історія нагадує, пам'ятаєте, з розслідуванням, яке провели журналісти з приводу діяльності Офісу уповноваженої з прав людини в контексті Денисової.
Тобто ми отримали ситуацію, що з одного боку журналісти нам розповідали елементи там фактажу того, що було в тій ситуації, а з іншого боку ми розуміли, що, блін, як все це підставляє нас, як Україну. Мені здається, це дуже схожа така ситуація із Amnesty. Вони просто розповідають частину фактажу своєї роботи, от, а ми, відповідно, потерпаємо от, від того, як використовується це проти нас. І для того, щоб в майбутньому уникнути подібної речі, мені здається, правильно зараз уряд і влада пішли курсом евакуації населення, власне, в Донецькій області. І мені здається, таке рішення про евакуацію цивільного населення, про яке, до речі, частково в Amnesty згадано, частково правильно. От, мені здається, таке рішення про евакуацію в певній зоні 20-50 кілометрів чи 70 кілометрів повинно бути проведено по всій лінії фронту. І це повинно взагалі стати правилом в умовах ведення бойових дій. От, тобто евакуація, те, що назвали на Донбасі, що це примусова евакуація, треба пам'ятати про те, що примусовість заключається лише в тому, що проводиться робота з населенням і кожного опитується про те, евакуюєшся чи залишаєшся. І якщо евакуйовуєшся, то тобі допомагають евакуюватися, а якщо залишаєшся, то тобі допомагають усвідомити, що ти можеш залишитися без певного набору державних послуг або послуг в громаді, на які ти там можеш розраховувати, а їх не буде. Починаючи там від ремонту електропостачання, закінчуючи роботою об'єктів соцкультпобуту. Тобто мова йде про таку абсолютно цивілізовану роботу з населенням, коли всім людям говориться: евакуюйтеся, бо окрім того, що це небезпечно, тут не буде функціонувати певний набір сервісів, от, а населення, відповідно, ухвалює рішення або звертається по допомогу про те, щоб дійсно евакуюватися.
Ну так, вона обов'язкова, якщо не хочеш, ти маєш написати письмову відмову від того, це як з лікарнею, наприклад, так, пропонують якесь лікування, якщо ти відмовляєшся від нього, ти підписуєш якусь згоду на те, що не хочеш цього робити. Тобто, якщо повертатися до...
Ну, плюс тут, можливо, була ще би важлива користь для України і для перемоги, це те, що в ході цього всього анкетування населення, у ході з'ясування по кожному мешканцю цієї прифронтової території, було би важливо з'ясувати, а хто з них готовий допомагати фронту. Тому що у нас в Україні постійно є потреба в доповненні добровільних формувань територіальних громад, пожежних команд, волонтерів гуманітарних штабів. Потрібно додаткові люди для того, щоб харчувати, послуги надавати, варити, ну, підвозити, в цехах, в майстернях працювати, мобілізаційний резерв в кінці кінців там же ж є люди.
Ну, тобто можна ще, так, пане Олександре, можна скористатися також і ще якусь певну вигоду від того отримати. А якщо підсумовувати просто по Amnesty International, то можна сказати так, що не треба зараз вважати, що вони працюють на Росію. Просто вони, можливо, констатували ще багато фактів, але витягнули саме цей, і з нього починається ну, те, що може грати, ну, насправді, не нам на руку. Вам дуже дякую за те, що доєдналися до нашого ефіру і що ми мали змогу якраз поговорити про роботу міжнародних організацій, наскільки все може бути неоднозначно, і будемо сподіватися, що все ж таки Будуть вони так само бачити і дещо із нашої точки зору, бо все ж таки мають розуміти, хто таке жертва, а хто агресор у цій війні.